Музиканти Чернігівського джаз-клубу своїми безкоштовними виступами в кафе та на вулицях намагаються підтримати дух містян, відволікти від важкого сьогодення. Наразі у хлопців виникла ідея організувати благодійний концерт, щоб зібрати кошти для ЗСУ. Будь-яка грошова пожертва для військових зараз важлива.
Скоріш за все, це буде один із фондів, чи «Повернись живим», чи які-небудь подібні фонди. Таке потрібно робити кожного разу. І будемо дивитись по обставинах, як буде виходити. Бо інколи не хочеться взагалі людей прив'язувати до коштів, але ми зрозуміємо, яка зараз ситуація. І інколи я думаю, що це не буде зайвим.
Цього вечора грали відомі у місті джазмени Олег Богуш – клавішні, Максим Гапоненко – контрабас. У складі квартету й талановита молодь Антон Шатило – саксофон та Данило Корінь – барабани. До програми учасники концерту включили як відомі джазові мотиви у власному прочитанні, так і авторські композиції.
Прийдеш пограти, і щось прямо на репетиції буває, з'являється щось нове, там щось хтось придумує, або може це бути та сама річ, яку ми грали вже там багато разів, але ми вирішуємо, що а чого б зараз її не зіграти по-новому, щось внести, зробити якісь елементи аранжування свої, і воно так легко буває йде, і виходить дуже цікаво.
У воєнний час відчувається особлива потреба у культурному спілкуванні. На концерті глядачі мали нагоду послухати музику, провести вечір з друзями та долучитися до благодійної справи.
Одна з перших взагалі можливостей послухати живу музику з початку війни, з 24 лютого. По-друге, можливість підтримати ЗСУ, і зрозуміло, що гроші їм дуже потрібні зараз.
Це дуже гарний привід підтримати ЗСУ, також провести вечір, трошки відволіктися від поганих новин. І думка про те, що йде все в благодійність, якось приємно становиться від цієї думки.
В інтернеті побачила такий допис запрошення на благодійний концерт джазової групи. А так як я люблю живу музику, я вирішила сходити та запросити своїх друзів в це чудове місце.
Хоч я і не дуже люблю джаз, але живе краще, ніж у наушниках.